Норми менструального циклу. Консультуючи жінок, я, на жаль, майже щодня стикаюся з такою ситуацією, що жінки не знають, як правильно рахувати менструальний цикл, чи треба хвилюватися, якщо, наприклад, цього місяця менструальний цикл становив 28 днів, а наступного місяця 32. Чи це нормально, чи це вже привід до звернення до гінеколога? Давайте розбиратись. Менструальний цикл рахується від першого дня менструації до першого дня наступної менструації, і в нормі він триває від 25 до 40 днів. Навіть якщо ваші менструальні цикли коливаються за своєю тривалістю, але вкладаються в діапазон 25-40 днів, це є нормальним та ви не маєте хвилюватись з цього приводу. Сама менструація в нормі триває від 3 до 8 днів, і вона не повинна порушувати вашу щоденну життєдіяльність, порушувати вашу працездатність, потребувати постійного прийому анальгетиків, потребувати частої заміни гігієнічних засобів частіше, ніж кожні 3-4 години. Вона не має змушувати вас постійно вставати вночі для заміни гігієнічного засобу. Якщо ваша менструація різко змінила характер, стала дуже рясною, болісною, потребує більшої кількості гігієнічних засобів, змушує вас приймати анальгетики, порушує вашу щоденну життєдіяльність та працездатність, це є приводом для звернення до гінеколога. Тому, будь ласка, слідкуйте за своїм менструальним циклом, який є барометром здоров'я жінки, і вчасно звертайтеся.